Пам'ятник має форму каравели, що пливе в океан, а на його боках розташовані скульптури видатних португальських мореплавців, дослідників, картографів та інших діячів, які зробили внесок в епоху великих географічних відкриттів. Очолює скульптурну групу принц Енріке Мореплавець з моделлю каравели в руках. І от ось цей пам'ятник прям дає подих свіжого повітря та навіює дух авантюризму та пошуку пригод. Так і хочеться застрибнути в якийсь з пропливаючих кораблів та відправитись на важливі для світу відкриття. Перед пам'ятником на площі викладена троянда вітрів з картою, на якій відзначені основні маршрути португальських мореплавців. Із повітря це виглядає дуже масштабно та викликає відчуття натхнення та подорожей у часі.